Так, доброго дня, шановні українці. Е, З вами АЗС Комплект. Сьогодні хотів е, відео показати трошки е, про колонки ми балакали, а ось по сервісу або ремонту, або як можуть відлічатися насоси, яка різниця у них може бути. Начебто два однакових насоси. Начебто два однакових насоси. От приїхали до нас на ремонт. Коротенько покажу. Начебто все схоже, начебто один і той самий корпус. Ну, трошки відлічаються головки тут. Да? Тут трошки такі, е, друга плавочка. Да, трошки якісь, е, якимсь малюнком відрізня, відрізняється. Е, вагою трошки відрізняється, так? Але саме цікаве, значить, ось людина прислала на ремонт, каже, перестав працювати насос. Що сталося? Розбираємо. Що ми бачимо? Оце наш насос, оце насос до нас прислали. Та він навіть трошки менший. Пластикові барабани. Значить, що з ними трапляється? Коли е, насос, ви закриваєте пістолет, получається гідроудар, по головці він зупиняється, і ці барабанчики, вони лопаються. От, і, і отака получається ситуація. Як таку запчастину знайти вже неможливо. Неможливо. Получається, насос ми викидаємо. Якщо розібрати нормальний насос, і ціна, скажімо так, буде е, цих насосів е, десь, оцей насос буде десь на тисячу гривень дорожчий. Якщо е, я так подивився по цінам, то такий насос десь буде приблизно там три-три з половиною тисячі гривень коштує. Ну, це так приблизно, я не знаю, щоб точно, бо ринок широкий по цінам. То такі насоси будуть вже стоїть від, там, від чотирьох з половиною, до прикладу. Ну, скажімо так, щоб розуміння було, що він просто дорожчий, там не на сто гривень дорожчий, а дорожчий. От, і якщо цей розібрати, о, то бачите, стоїть е, контролька, стоїть барабан металевий на п'ять лопастей. Так.
По-людськи. Да, оці насоси працюють голосніше. Працюють голосніше, але у, у них і не буде такої проблеми, як з цим. До того я кажу, що коли е, беремо, купляємо якісь насоси, колонки, насоси, там і лічильники, е, щоб ви розуміли, що є більш якісний товар і менш якісний товар. От того і буде ціна, чого один буде насос стоїть е, трошки дешевше, другий буде коштувати трошки дорожче. Оце із таких от е, нюансів. І по вазі, да, чого один буде е, тяжчий, другий трошки легший. Е, обмотка. От якщо ми розберемо цей насос, і там буде е, стоять обмотка, ми побачимо її трошки під, е, підетрем, то ми побачимо, що то чисте алюмінієвий, алюмінієва обмотка. Тут сто відсотків буде мідь. І як це перевірити у себе, коли ви вже купили його і поставили? Коли включаєте, насос може крутити, але він не буде затягувати пальне. Він буде крутити, просто у нього не буде, е, немає мощності для того, щоб він підняв то пальне. І йому буде дуже складно. І він буде працювати тільки якщо ми доставимо їм зворотні клапана. От. І будемо закачувати пальне в шланги, закривати клапанами, і тоді, тоді він буде працювати. Оце то, що касається якості і ціноутворення колонок. І ціноутворення. Так що при, при е, виборі колонки орієнтуйтесь не на ціну, а на якість самої, самої станції, самої колонки. А якщо вибираєте продавця, то орієнтуйтесь, чи є у нього сервіс і чи зможе він його обслуговувати, чи є така можливість у нього. Бо, як правило, якщо люди не беруться обслуговувати, це тільки із-за таких от причин, бачите? Він просто не знайде ніде її, цю головку. Отак. Всім добра. Кому потрібні заправні колонки, знайте, де нас знайти. Це Київ. Люба зборка заправних колонок, дизель, бензин двісті двадцять, дванадцять, триста вісімдесят, лічильники, фільтрація, рукава, все індивідуально збираємо. Телефонуйте, заходьте на наш сайт O G M крапка com крапка U A. Будемо робити колонки. Так що всім гарного дня. Слава Україні! Героям слава!